Де поставити кавовий автомат чи кав'ярню самообслуговування для того, щоб вона приносила від 15 та більше тисяч гривень у місяць? Я займаюся вендінговим бізнесом вже більше 15 років. І сьогодні поділюся з вами топовими місцями, які приносять найбільше доходу. Перша локація — це навчальні заклади. Наприклад, студенти, яким потрібно проснутися, набратися енергії, вони якраз п'ють кавові напої. В кав'ярні самообслуговування та в вендінговому автоматі можна придбати кавові напої швидко. Друга локація — це торгівельні та бізнес-центри. У бізнес-центрах люди працюють, роблять бізнес-зустрічі та інколи потребують перерви на каву. Тому саме це забезпечує постійний попит та високий прибуток. Третя топ-локація — це медичні заклади. За рахунок того, що ця локація має постійний клієнтський потік, каву, кавові напої можуть пити протягом усієї доби, вона користується підвищеним попитом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в яких локаціях ви бачите більше кавових автоматів чи кав'ярень самообслуговування.